Я роблю вам зараз зауваження за викрики з місця.
Відвід офіційно. Надайте мені, будь ласка, документ, що ви проти. Я заявляю відвід судді Карягіній Наталії Олександрівні. У мене нема зовсім довіри до цього суду.
Понад 1,5 роки судової тяганини, а рішення й досі нема. Серпень 22-го. Супермаркет. Це відео у своєму розслідуванні оприлюднила наша колега, журналістка Ольга Журавель. На кадрах вчителька Вікторія Жданова сперечається із касиркою. Каже, та обслуговувала її російською.
Касир відмовив мені в обслуговуванні державною мовою, а один із людей в черзі виявив агресію.
Ситуація розпалюється, коли жінка дістає телефон.
Щоб фіксувати в громадському місці порушення закону про мову.
Аж раптом один із покупців із черги нападає.
Підскочив до мене, кремезний чоловік своєю рукою схопив мене за обличчя, вивернув мені шию, мало не зламав шию і протягнув майже 2 метри.
Внаслідок нападу, показує жінка, судмедексперти засвідчили пошкодження м'язів шиї, а кримінальне провадження відкрили за статтею побої і мордування. Перші 9 місяців розгляду справи засідання здебільшого переносились, каже Вікторія.
Стикалися з тим, що засідання не проводяться, значно погіршилося здоров'я, тому що це і стрес, і нервове навантаження, і витрати часу.
Резонансна справа розглядається вже другий рік. І ось чергове засідання. Підтримати Вікторію прийшли активісти.
Судовий процес затягується, судові засідання переносили безпідставно. Дуже часто спочатку не з'являвся сам обвинувачений, і суддя не вимагає від нього доказів його причини, його відсутності.
Його навіть привозили виконавчі органи сюди на суд. За це його не було покарано.
У будівельній касці та з прикритим обличчям в залі суду той самий обвинувачений у нападі на Вікторію. Ми надали йому слово, аби почути його версію подій.
Убери камеру. Ось моя позиція.
Ви відмовляєтесь коментувати?
Убери камеру, ти що, погано чуєш?
Небагатослівна і його захисниця.
Ні, я відмовляюся надавати якісь коментарі.
Захисника. На засіданні Вікторія оголошує клопотання про відвід судді. Її звинувачує, зокрема, в порушенні гласності.
7 квітня 2023 року суддя відмовила у праві бути присутніми під час слухання представникам телекомпанії 11 телеканал Дніпро та товариству телеканал Прямий. Хоча судовий процес є відкритим. Без обґрунтування причин це, на мою думку, порушення принципів гласності.
Також постраждала закидає судді необґрунтовані переноси засідань та упереджене ставлення.
Зокрема, під час допиту свідка застосувала лінгвістичні фігури маніпуляції свідомістю, коли акцентувала увагу на тому, чого свідок не бачив, І уникала говорити про те, що свідок бачив на користь обвинувачуваного.
Суддя долучила клопотання до справи та відклала розгляд.
Для виконання вимог статті 35 і передачі зазначеної справи до канцелярії суду для визначення іншого судді для розгляду зазначеної заяви.
Хто далі розглядатиме справу Вікторії, вирішуватиме вже інший суддя. Активісти наголошують на важливості процесу, адже він стосується порушення мовного законодавства України.
Ми котимось назад знову в російську мову. Це одиничний випадок, який дійшов до суду. Насправді таких випадків багато.
Мій син загинув за Україну, за нашу мову, за нашу культуру. І я вважаю це просто неподобством, коли попираються наші закони державні і коли в Україні не визнається українська мова. Це просто ганьба.
Вікторія ж обіцяє продовжувати боротьбу. Владислав Авдієнко, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.